А цей автомобіль куди буде?
Потрібно на прикордоння.
Автомобіль як сам нормальний?
Добрий, хорошої якості.
Зможете виконувати завдання?
Зможемо, якщо ми виконуємо завдання на обичних автомобілях, під прильотами, автомобіль буде намного, звісно, більш спокійніше, більш захищений.
Да, да. Відчуття, мабуть, більш спокійніше, правильно?
Машина класу С, тобто реанімобіль.
Це вищий клас.
Є апарат Ш В Л, штучної вентиляції легень. Якщо пацієнт, ну, пацієнт потребує такого, то дихає за нього повністю весь час, який необхідний для перевезення, хоч між лікарнями, хоч на дуже тривалий час. Є повноцінний дефібрилятор.
Дуже раді тому, що сьогодні Сумщина отримала таку техніку. Броньовані автомобілі вони будуть практично у всіх громадах, починаючи з Шосткинського району, закінчуючи Ахтирським районом, у всіх громадах, які сьогодні найбільше потерпляють від обстрілів. Автомобілі сьогодні у нас є. Два вже готові, які обладнані і готові виїжджати. Три ще ми автомобілі дообладнуємо. Благодійна організація нам надала два досить потужних автомобілі. Піклуючись про ваше життя, ми піклуємося і про життя наших громадян. Щоб вона служила, захищала і допомагала.
Слава Україні!